Іноді авторам здається, що треба писати щось таке позанаціональне, щось таке космополітичне, щоб воно було зрозуміле всьому світові. Але ми цікаві світові саме своєю самобутністю, своєю неповторністю, отим, що маємо тільки ми, а не те, що є десь там в інших країнах. І я була дуже здивована, коли переклали англійською мою казку «Арніка» про найвідоміше зілля Карпат, чарівне зілля Карпат. І в анотації так і написали, що це екзотика українська. Ми цікаві своїм неповторним чаром, своїм шармом. Тому писати, коли пишеш для українців, тоді стає цікаво і світові.
А чи багато ваших творів перекладено на інші мови світу?
Небагато, тому що до української літератури не такі ще, про Україну донедавна не знали. Мій чоловік, оперний співак, дуже в багатьох країнах бував на гастролях, і він з таким смутком говорив, що він намагався, це був Радянський Союз, він намагався пояснити, що він з України, він українець. Люди не розуміли, де це, що це таке. І йому доводили, єдине, що знали, Чорнобиль. Це після 86-го року, а до того не знали й те. І знаєте, оцей такий сумний маркер, це так було тяжко, так гірко. Тепер Україну принаймні знають по всьому світу. Мої «Зварю тобі борщику» перекладені німецькою, мої київські казки перекладені англійською, і англійський тираж розійшовся навіть швидше, ніж українською. Ну от, «Арніка» перекладена англійською, якісь окремі казки перекладені румунською, ще там, ну, але то окремі казки.
Нам відомо, що за кордоном дуже мало книг саме українською мовою. Можливо, потрібно створити дитячі бібліотеки для наших співвітчизників там?
Думаю, що дуже потрібно, і думаю, що це багатьом, багато тепер відчувають потребу саме в книжці, тому що книжка допомагає зберегти і свою мову, і свою ідентичність, і розуміння того, хто ми є, які ми є, знання своїх звичаїв, традицій. Це дуже важливо. І молоді батьки, які з малими дітьми за кордоном, напевно, дуже хочуть це зробити. Але яким чином організувати ці бібліотеки, я не готова відповісти.
Уляна запитує, як до вас приходять ідеї та натхнення?
Я пишу про те, що люблю, і про те, що мені цікаво, і що мені видається цікавим для моїх читачів. Мені не хочеться писати аби що, аби вийшла ще одна книжка. Дитячих письменників в Україні багато, діти, підлітки, люди зайняті, часу багато немає, тому варто писати тільки про якісь важливі речі.
У своїх творах ви використовуєте фразеологізми, прислів'я, приказки, крилаті слова та вирази. Чи ви користуєтесь словниками?
Звичайно, обов'язково. Без словників письменник як без рук, як без них можна і слова десь, от іноді якесь слово вагаюся, а от так його вжити чи не так, от які там от, і коли береш словник, а ще особливо тлумачний словник української мови, 11-томний, він у мене весь час має бути під руками, тому що навіть хто вживав це слово, теж важливо. Коли це письменник, який добре знав українську мову, тоді можна його вживати, не сумніваючись. А коли це десь з газетних якихось публікацій, там і русизм може проскочити. Тому, на жаль, в нас ще іноді в словниках і словники потрібно десь ще <laughs> поправляти, виправляти, переробляти дещо. Але ж про це ви говорили, мова – живий організм, вона міняється.
А як ви ставитесь до використання у загальновживаній лексиці та літературних творах жаргонних висловів?
Залежить, які жаргонні вислови, тому що є жаргон свій, ну, своя мова в середовищі тих же артистів, тих же музикантів, тих же медиків. Я ставлюся тут цілком позитивно. Ну як можна передати дух, оту атмосферу, в якій працюють ці люди, якщо оминути ці слова? Але якщо говорити про якісь грубі слова, нецензурні слова, то я до них ставлюся негативно. Ми не маємо засмічувати нашу мову, повірте, і без цих слів можна передати все, що ми хочемо сказати. І негативні емоції так само, і негативне ставлення так само. Для цього є цілком прийнятні цивілізовані слова.
І наостанок, що ви порадите нашим читачам, які також хочуть писати?
О, писати! Оце саме головне. Треба працювати і не боятися невдач. Оце є єдина моя порада.